Головна зірка вечора – найбільш високооплачувана акторка Туреччини Берен Саат. Розкута та сексуальна, повна протилежність своїй найвідомішій серіальній героїні Фатмагюль.
Серце зупиняється від щастя.
У мене теж.
У новому серіалі «Кьосем» вона зіграє правительку Османської імперії. На відміну від екранних образів, в житті акторки немає місця сльозам і драмам. Чоловік Берен – відомий турецький співак Кенан Доулу, який кілька років тому представляв Туреччину на Євробаченні.
Shake it up, shake it in. I know what you're feeling. Shake it up, shake it in. I got what you needed.
Після участі у серіалі «У чому винна Фатмагюль» ви стали знаменитою по всьому світу. І у нас в Україні також. Як справляєтеся зі славою?
Так, ви знаєте, це просто якесь божевілля. Серіал показали у більш ніж 80 країнах світу. Я отримую відгуки і повідомлення від прихильників навіть з Чилі та Мексики. Серіали «У чому винна Фатмагюль» та «Заборонене кохання» змінили моє життя назавжди. Кожна роль впливає на мене. Після кожного проекту я внутрішньо зростаю.
Тут у Канні ви презентуєте новий історичний серіал «Кьосем». Чи були ви глядачкою серіалу «Роксолана. Величне століття»? Чи саме він слугував натхненням, коли погоджувалися на роль правительки Османської імперії?
Так, звісно, я дивилася цей серіал. Він справді дуже успішний, і це стало мотивацією для мене зніматись у продовженні. Проте моя героїня Кьосем Султан дуже відрізняється від Гюрем та інших жінок у гаремі. Вона стала першою та єдиною королевою Османської імперії, у якій до того не було жінок-правителів, адже це дуже патріархальна система. Але після того, як двоє її дітей у дуже ранньому віці зійшли на престол, Кьосем фактично керувала усією імперією впродовж 40 років. Турецька історія вражає.
Ви дуже часто приміряли весільну сукню у кадрі, а торік пішли під вінець у реальному житті. Церемонія проходила у Лос-Анджелесі, але жодних офіційних камер і журналістів там не було. Хоча ваш чоловік теж публічна персона. Він відомий у Туреччині співак.
Ми з Кенаном робили свято для себе та своїх друзів. Девіз нашого весілля був такий: ми приїхали сюди розважатись. Тож навряд чи ви б хотіли бачити усе, що відбувалося на цій вечірці.
Дякуємо за інтерв'ю. Передасте вітання українцям.
Привіт, українські телеглядачі! Я розпочинаю зйомки у новому телесеріалі. Сподіваюсь, вам сподобається.
I hope you like.